Якщо хтось не розуміє наших жартів, не треба казати, що в нас плаский гумор. Він не плаский, а двовимірний, тому що два де – це класика. А на попсу ми не розмінюємось, адже ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі: який шлях пройшли бойові роботи, перш ніж підкорили найвідоміші ігри від Call of Duty до Red Alert три.
Геніальний письменник написав книгу, де зобразив величезних механічних слонів, що пересуваються з допомогою парового двигуна.
Довідайся справжню історію феномену бойових роботів. Розкрадачка сердець та гробниць повертається у новому форматі. Невже нова гра про Лару Крофт буде схожа на Доту? Легендарний супергерой повертається у стилі Лего. Що на нього чекає, ти дізнаєшся.
Тільки в ігронавтах.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями Lego Batman три. Вони можуть пройти крізь пекло, щоб врятувати світ. Але ні за що не покажуть свій паспорт. У кого з культових героїв найпридуркуватіше ім'я? Довідайся у трійці ігронавт. Але спершу гаряча новина. Війна кривава та нещадна. Вона руйнує долі та випалює життя. Але у вогні народжуються відвага та гартуються герої, які здатні вистояти навіть перед обличчям смерті.
Ми ніколи не відступали і не відступимо.
Героям, що пройшли війну у легендарному танку «Шерман», присвячено новий голівудський блокбастер «Лють». А головну роль зіграв оскароносний Бред Піт. Танк «Шерман» здолав непереможного німецького тигра та вистояв у битві проти кількох сотень нацистів і врешті-решт потрапив прямісінько у World of Tanks. Розробники Wargaming разом із Sony Pictures перенесли танк у гру до найменших дрібниць.
Он практически до мельчайших деталей повторяет тот танк, который использовался в фильме. Наши разработчики и дизайнеры постарались перенести в игру все вплоть до мельчайших деталей, включая оснастку танка на броне, количество бревен, которое возил Шерман с собой для того, чтобы не завязнуть в топях.
Розробники запевняють, що, керуючи Шерманом, ти повториш подвиги героїв фільму.
В фильме «Фьюри» танк «Шерман» подбивает немецкого «Тигра». Я думаю, что многие танкисты из World of Tanks смогут совсем скоро убедительно доказать, что Шерман способен не только на это. Все в ваших руках, танкисты.
Компанія Wargaming наблизила світ ігор до світу голівудського кінематографу. І це хороша новина.
А от чи хороші ігри, які нещодавно вийшли, дізнаєшся за мить у рубриці «Свіжак».
Колись цим світом правив злий бог, а потім терпець у людей урвався, вдарились у атеїзм і закопали лихе божество по самісінькі пальці. Та злий бог вирішив не дулі крутити, а помститись, наслав орду демонів. Їх може зупинити тільки герой. Але є лише ти, Харкін. По мордопису видно колишній гопнік-рецидивіст. А ось ще один гоп – Томаш Гоп. Був продюсером «Відьмака два», але тепер випустив свій власний проект Lords of the Fallen. Екшен ер пе ге у кращих традиціях похмурого фентезі. Обираєш, ким бути – воїном, тихушником чи чародієм, і одразу отримаєш в Попенгаген. Перемагати ворогів важко, особливо босів. До кожного здоровенного бурмила треба шукати свій підхід і тактику. Зате коли нарешті завалиш товстолобика, відчуваєш справжнє щастя. Ігронавти рекомендують, якщо любиш долати труднощі. А якщо ні, нова Call of Duty. Далі у рубриці «Свіжак».
Цієї осені пориньте у світ майбутнього, де війни ведуть високотехнологічні приватні армії, а уся влада належить корпораціям. Очольте наймогутнішу з них, якщо у вас є Оскар і вас звати Кевін Спейсі. Або станьте рядовим Мітчелом та врятуйте світ. Думаєте, це просто? До ваших послуг зброя майбутнього, заснована на реальних прототипах, лазери, рентгенівський зір та екзоскелет, з яким ви станете надлюдиною і подолаєте будь-що, окрім хвірточки. Приготуйтесь до вражаючих спецефектів, таких як найновіша мокап-анімація, вибухи, вибивання дверей, вибухи гелікоптерів, масові руйнації і, звісно ж, вибухи. Це Advanced Warfare, блокбастер, якого ви ще не бачили. Щороку Activision випускають одну і ту саму гру, тільки то собачок домалюють, то роботів прикрутять. І щороку мільйони ігронавтів змітають її з полиць. Схоже, цивілізація у небезпеці. Але про це наступний свіжак у ігронавтах на QTV.
Гагарін був першим у космосі, а ти одним з останніх. Разом з тобою цієї планети дістались представники восьми держав, перш ніж Земля загинула. Але людство матиме шанс, якщо ти очолиш біженців і зробиш із них могутню цивілізацію у Civilization Beyonders. Це нова частина легендарної стратегії, яка вперше за десять років відправляє тебе не у кам'яний вік, а у майбутнє. Нас надихнув серіал «Космос. Час та простір». Ми від нього зафанатіли і вирішили перенести космічну тематику у гру. Колорит іншопланетний, але ігровий процес класичний. Будуєш, торгуєш, досліджуєш. Є І нові фішки. Ти призначаєш національну філософію та розгрібаєш наслідки. Обрав технократію? Вітаємо! Тепер твої солдати – кіборги. А ще сусіди війну оголосили, бо вони за екологію. Тут у кожного народу свої бзіки та унікальні мова, архітектура, а найголовніше – військо і тактика. Тож, якщо готовий прийняти виклик мізкам, не пропусти Beyond Earth.
Lords of the Fallen, Call of Duty, Advanced Warfare та Civilization Beyond Earth вже вийшли, на відміну від нової гри про Лару Крофт, яка ще у розробці. Рубрика скоро. Далі у ігронавтах. Вона шукає стародавні скарби, а знаходить неприємності. Вона тендітна, але валить ворогів наче Рембо. Вона археолог і головний секс-символ ігрової індустрії Лара Крофт. У кожній грі її зовнішність змінюється, але ніхто не чекав, що наступні пригоди розкрадачки гробниць змінять жанр.
Наша нова гра Лара Крофт та Храм Осіріса – це платформер, де акцент зроблений на кооперативному проходженні гри. Але не хвилюйтесь, екшену буде ще більше, ніж раніше.
Якщо раніше ти полював за стародавніми артефактами, то тепер артефакти полюватимуть на тебе.
За сюжетом, злий бог стародавнього Єгипту на ім'я Сет зібрав у пеклі армію і хоче підкорити весь світ. Щоб не допустити цього, ви маєте воскресити Осіріса, єдиного, хто може здолати Сета.
Задачка буде не з легких, тому Лара об'єднує зусилля із двома богами та своїм давнім супротивником. За них зможуть грати твої друзі.
Наприклад, хтось буде тримати мотузку, поки інші перелазять через прірву, або відстрілюватиме монстрів, поки ви збираєте артефакти та зброю з ворогів. Якщо не дієте разом, подолати смертельні пастки та міфічних чудовиськ буде дуже важко.
Здолати гігантських жуків та постріляти мумій ти зможеш вже на початку грудня. А поки ти чекаєш на гру, ігронавти розкажуть, як покращити старі шедеври у рубриці «Мода на моди». Дивись далі на QTV. Мод номер один. Годзіла для Майнкрафт. Було. Мільйони геймерів годинами лазять по шахтах та видобувають собі ресурси, щоб потім будувати різну красу у Майнкрафті. Найстаранніші зводять навіть цілі міста з маленьких кубиків. Графіка, звісно, антична, проте все одно весело. Стало. На велике піксельне місто напала Годзила. Точніше, ціла зграя Годзил, яких мод додає у гру. Вони б'ються між собою та влаштовують шлюбні ігри. При цьому усе оточення руйнується вщент. Японські фанати Майнкрафту в шоці, а от усім іншим мод сподобався.
Мод номер два. М К versus Avengers для N B A тринадцять. Було. Обираєш собі зіркову баскетбольну команду та змагаєшся з іншими височенними дядьками, хто з вас краще закине м'яча у кошик. До того ж, ведеш перемовини з іншими командами та купляєш собі нових гравців. Нудьга! Стало жодних зірок баскетболу та ніяких перемовин. Адже на полі м'яч у сітку одне одному намагаються закинути супергерої з фільму «Месники» та бійці з Mortal Kombat. Але усі прийоми та суперздібності вони залишили у роздягальні. Нудьга! Мод номер три. Super Hero для Skyrim. Було. Країна у небезпеці. Дракони тероризують населення. А ти, Довакін, єдина надія на порятунок. Але бігаєш по печерах та кричиш щось незрозумілою мовою. То на перехожих нагарчиш, то у бійку полізеш. Стало. Тепер ти справжній Бетмен чи Бет-Довакін. Вухастий шолом, чорний плащ, все як треба. Там кинув покидька через стегно, тут у пику стусанув, а на додачу підсмажив вилупка. Такий герой здатен врятувати Скайрим від драконів. Не Бет-Довакін, а Роздавакін. Що ж, з модами на сьогодні все. Але залишайся з нами, адже попереду найцікавіше. Сьогодні у програмі: який шлях пройшли бойові роботи, перш ніж підкорили найвідоміші ігри від Call of Duty до Red Alert три.
Геніальний письменник написав книгу, де зобразив величезних механічних слонів, що пересуваються з допомогою парового двигуна.
Довідайся справжню історію феномену бойових роботів. Легендарний супергерой повертається у стилі Лего. Що на нього чекає, ти дізнаєшся.
Тільки в Ігронавта.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями Lego Batman три. Вони можуть пройти крізь пекло, щоб врятувати світ. Але ні за що не покажуть свій паспорт. У кого з культових героїв найпридуркуватіше ім'я? Довідайся у трійці ігронавта. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Далі у програмі: легендарний супергерой повертається у стилі Лего. Що на нього чекає, ти дізнаєшся.
Тільки в Ігронавта.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями Lego Batman три. Вони можуть пройти крізь пекло, щоб врятувати світ. Але ні за що не покажуть свій паспорт. У кого з культових героїв найпридуркуватіше ім'я? Довідайся у трійці ігронавта. А просто зараз рубрика «У фокусі».
Коли вони рятують світ у кіно та аніме, радіють очі. Коли вони б'ються під твоїм командуванням у іграх, радіє серце. Сотні тонн сталі обвішані гарматами. Це бойові роботи. Їх обожнюють усі ігронавти світу. Тож настав час дізнатися, як вони потрапили у ігри. Сьогодні у фокусі феномен бойових роботів. Оптимус Прайм та усілякі титани – це зелені новачки. Перші бойові роботи з'явилися задовго до них.
Геніальний письменник Жюль Верн ще у дев'ятнадцятому столітті написав книгу «Паровий будинок», де зобразив величезних механічних слонів, що пересуваються з допомогою парового двигуна. Вони вважаються першими у світі величезними роботами, але справді популярними роботи стали лише через сто років.
В тысяча девятьсот шестьдесят третьем году в Японии вышел аниме-сериал «Тецуджин двадцать восемь Го», то есть «Железный человек номер двадцать восемь». И понеслась. В семидесятых один за одним пошли сериалы про роботов. Главный принцип успеха – чем больше робот, тем лучше.
Изначально вообще роботы — это была задумка на уровне детских мультиков.
Та хоч перші аніме про роботів були досить дитячими, сама ідея сподобалась навіть дорослим. Але коли є попит, є і пропозиція.
Поэтому тут же появились взрослые мульты с реалистичными роботами и сюжетами про войну. Жанр разделился. С одной стороны, супергерои-роботы, как трансформеры. С другой стороны, лишенные личности боевые машины, как в игре Hawken.
Та перш ніж потрапити у ігри, роботи здійняли бум у Голлівуді. Що не фільм вісімдесятих, то величезні бойові роботи відбивають навалу прибульців. Або за сюжетом країни відмовляються від війни і усі свої конфлікти вирішують гуманною дуеллю двох здоровенних мехів.
Слово «меха» не має нічого спільного із хутром. Мехи – це іще одна назва бойових роботів. Але щодо походження слова і досі йдуть суперечки.
По одной из версий, меха — это сокращение от английского Mechanized Armor, то есть механическая броня.
Или же есть другая, более простая версия, что по-японски мека — это значит механический. Та же сказка про Пиноккио называется «Могущественный атом». В главной роли не деревянный чурбан, а огромный мех. То есть если вы хотите парк развлечений с роботами, вам в Японию.
Звісно ж, першу відеогру про роботів теж створили у країні сонця, що сходить.
Мова про Вастар, гра, яка вийшла в вісімдесят третьому році і є гарною причиною порадіти, що ми живемо не тоді, а сорок років по тому. І ігри про роботів виглядають не ось так, а ось так.
В Японии создали и другие культовые игры про роботов, например, Armored Core и Metal Gear. Metal Gear вообще начинался как разноцветный платформер, а потом эволюционировал в крутой экшен про холодную войну.
Але не тільки японські розробники створювали хіти про бойових роботів. Американці не відставали. Особливо хлопці з містечка Юджин, які заснували студію Dynamix.
тридцать лет назад Dynamix выпустили свою игру MechWarrior, которая стала легендой. Серия MechWarrior жива до сих пор. Это невероятно круто.
Фішкою MechWarrior були мехи не в стилі руки, ноги, голова. Жодної голови. Замість клешень гармати. Ура, революція! Мехи більше не схожі на людей!
Кілька десятиліть в іграх царював жанр симулятор меха, де ти не тільки керуєш роботом, а ще й стежиш за безліччю параметрів. Задача не з простих, тож у двохтисячних жанр втратив популярність, але роботи лишились у тренді.
Боевые роботы начали появляться в совсем разных жанрах. Например, засветились в шутерах Saints Row и Red Faction. И даже в стратегиях побывали.
Какой Supreme Commander без мехов? Какая страна по сюжету Red Alert три имеет на вооружении мехов? <laughs> Конечно, Япония. Даже в Dota и в League of Legends есть мехи.
За останні роки ігри, присвячені роботам, повернулись не тільки хардкорні, як старий MechWarrior, а й на будь-який смак.
Есть маленькие инди, как Stark Suit Zero, а есть фирмовые, как MechWarrior Online.
Hawken — это шутер с вертикальным геймплеем.
Є крутий блокбастер Titanfall від творців Call of Duty. Та й у самій Call of Duty тепер теж є роботи. Жодних сумнівів, мода на мехів повертається. І далі буде тільки краще.
Що ж, тепер ти знаєш, як бойові роботи підкорили ігри. Та чи зможуть вони підкорити реальність? Про це дізнаєшся дуже скоро у рубриці «У фокусі». Слідкуй за ігронавтами. Вони можуть пройти крізь пекло, щоб врятувати світ. Але ні за що не покажуть свій паспорт. У кого з культових героїв найпридуркуватіше ім'я? Довідайся у трійці ігронавта. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів. Бетмен – культовий похмурий супергерой, який змушує тремтіти усіх негідників Готему. Але на цей раз він потрапить у світ Лего і зустріне зло, яке йому не по зубах. Як складеться доля людини кажана та на що йому доведеться піти, ігронавтам розказали продюсер та дизайнер Лего Бетмен три Філіп і Віл. Привітосики вам!
Галактика в небезпеці. Отой чувак – злий геній Брейніак, який краде планети. На черзі Земля. Ви маєте завадити цьому, тому на вас чекає космічна подорож із купою екшену. Але самотужки не впорається навіть Бетмен. Перед такою страшною загрозою потрібно об'єднатись ще й з суперзлочинцями. Тому у вашій команді можуть легко ужитись Супермен, Бетмен, Лекс Лютор та Джокер. Фішка гри у тому, що ви набираєте собі команду з понад сотні культових героїв і керуєте ними по черзі. Адже у кожного є свої суперздібності та унікальні гаджети. Наприклад, Флеш швидше за інших роздасть стусанів, а Пластикмен може перетворитись на унітаз і змити ворога в каналізацію. Причому у кожного героя є набір костюмів із додатковими можливостями. У Бетмена гардеробчик найбільший, аж п'ятдесят різних обладунків. Навіть є шмотки Бетмена із шістдесятих.
Ми самі фанати коміксів D C ще з давніх давен, але сучасні геймери не знають старих героїв, як того ж Світлячка. Тому ми відчули, що це наш обов'язок вставити у гру якомога більше старих персонажів. Було круто, коли ми сказали, що у грі з'являться Франкенштейн, Грейсон, Бістбой, і всі такі: "Вау, а які будуть здібності у Бістбоя?" Розкрию вам таємницю. Він зможе перетворитись на пташку, на рибу та навіть на горилку. Ні-ні, на горилу, а не на горілку. На горілку перетворюється тільки алкашмен. Найкрутіша фішка світу Лего – ви можете розібрати, зібрати та перезібрати все, що завгодно. Але спершу треба побороти усіх посіпак на рівні. Тому стрілянини та бійок вистачить на кожного.
Тільки в Ігронавта.
Супергерої з пластику – це фантастика. До речі, Бетмена називають аеропацюком, але декому з іменем пощастило значно менше. Про це тобі розкаже наша наступна рубрика «Трійка ігронавта». Далі на QTV. На героїв ігор може звалитися порятунок світу чи просто щось важке на голову. На них нападають чудовиська та цілі армії. Але іноді з персонажами стається найстрашніше. Вони отримують ідіотське ім'я. Тому знайомся, герої ігор з найдурнуватішими іменами у трійці ігронавта. І розпочинає наш рейтинг наймогутніший і жахаючий Кінг-Конг. Точніше, його могутній і жахаючий троюрідний брат Донкі Конг. Начебто зробив він все за правилами поведінки великих злих мавп. Він вкрав дівчину і закидує діжками вусатого героя, який за нею лізе. Начебто гра про Донкі Конга стала культовою і зародила жанр платформерів. Але є одна проблемка. Донкі англійською значить віслючок. Гру робили японські розробники, а не зоологи-лінгвісти, тож їх можна пробачити. Тому мавпа на ім'я Віслюк посідає лише третє місце у хіт-параді героїв з дурнуватими іменами.
Coochie coochie.
Його м'язи блищать, як сонце. У його ліжку мріє опинитися будь-яка дівчина. Будь-який іншопланетний загарбник сподівається напасти на землю і не нарватися на його копняки. Вітайте Дюка Нюкема, короля. Хоча звати його герцог Ядерний. Саме так перекладається Дюк Нюкем. І якщо Ядерний дуже круте прізвище для такого альфа-самця, то з герцогом є невеличка проблема. Це кликуха для собаки.
А аж ніяк не для рятівника землі. Хоча фу, герцог, фу, кинь каку, молодець. Була б виставка собак, було б перше місце. А у рейтинзі героїв з дурнуватими іменами Дюк посідає тільки другу сходинку. Та зоопарк на цьому не закінчується. І ось цей вирішальний момент. На арену турніру «Залізний кулак» виходять найкрутіші бійці світу, щоб зійтись не на життя, а до першого фінгалу. Серед учасників кого тільки нема. Буратіно, молодший брат Сі три пі о зі Star Wars, а також цілий звіринець, динозавр Алекс, ведмідь Кума, Тигр Кінг, кенгуру Роджер та Роджер молодший. І, звісно ж, той, чиї блискавичні удари не лишають шансів нікому. Це панда на ім'я Панда. Панди в житті незграбні та недолугі. Вони не можуть навіть похезати і розмножитись без чужої допомоги. Але для них будують спеціальні заповідники, тому що панди милі. Творці Tekken не просто зробили цю тварину Рагуля персонажем гри, та ще й таки придумали йому настільки оригінальне ім'я, що нам не лишається нічого, окрім як віддати панді на ім'я Панда гран-прі у змаганні героїв з тупими іменами. Нам не важливо, як звати героя, чи як добре виглядає гра. Головне, щоб було цікаво. Ми не судимо за обкладинкою. Для нас головне – суть. Зараз ми оголошуємо перерву, але чекаємо тебе на наступне засідання рівно за тиждень, у цей самий час і на цьому ж місці. Дивись у наступній програмі, що робити, якщо ти вляпався у Гімалаї по самісінькі вуха, розкажуть творці Far Cry чотири.
Спеціально для ігронавтів.
Палаючі тури у палаючий Париж. Чи влаштував новий Assassin's Creed справжню революцію? Та спеціальне розслідування ігронавтів. Чи насправді ігри роблять людей грубіянами?